Вітаю на телеканалі «Сфера». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. У Гощі п'яний водій побив поліцейського усе через зупинку внаслідок порушення правил дорожнього руху та оформлення адміністративного протоколу за керування на підпитку. Нині потерпілий в лікарні, у нього закрита черепно-мозкова травма. Тим часом сам кермувальник, який є керівником районної політичної організації, вважає, ця конфліктна ситуація підставлена та навмисно скомпрометована. Більше про інцидент дивіться одразу після новин у програмі «Надзвичайна ситуація». І перше знайомство з копами. Якщо бачити патрульних на вулицях обласних центрів громадяни вже звикли, то для жителів райцентрів, а тим паче сіл, люди у специфічній формі та на пріусах явище незвичне. Проте вартові порядку вирішили цю ситуацію змінити. Як саме, дивіться далі.
Вже традиційно рівненські патрульні заступають на зміну, починаючи з виконання гімну України. Проте цього разу працювати вони будуть не в обласному центрі, а в районі.
Сьогодні ми вперше будемо проводити відпрацювання не в місті Рівному, а в районі. Було знято п'ять екіпажів з вихідного дня третьої роти, яка зараз буде відпрацьовувати місто Здолбунів і Здолбунівський район, оскільки до нас надійшло вже не перше звернення від голови Здолбунівської районної державної адміністрації.
Довго кружляти вулицями Здолбунова рівненським патрульним не довелось. Ось і компанія чоловіків, котрі, судячи з усього, розпивають на вулиці горілку.
Ну,
Я туди відкрив, ну, Ні.
Ви так розпиваєте? А що це?
Я навіть не спів його випити, бо це, це не прийшов говорити. Це не вони мені дали, можете випити.
Це ви.
Да.
Чоловіки трохи здивовані раптовою появою рівненських патрулів в їх місті, все ж намагались довести, що вони тверезі і нічого не споживали.
А що в громадському місці розпиваєте, де проживаєте?
Не розпивай, то моя горілка й тут є.
Ні, то я, поняв, а ось відкрита бутилка.
От відкрита бутилка, то...
Послухайте, давайте не будемо, ну я ж теж очі маю.
Ні.
Проте марно, із горілкою таки довелось розпрощатись.
Перестань, дай хай побачить, що ти там розпитяв. Все, дякую.
За ніч ця компанія хоч і була першою, проте не останньою, хто зустрів, як кажуть, на свою голову рівненських копів. Самі ж патрульні кажуть, загалом чергування минуло доволі спокійно.
Вільні екіпажі опрацьовують район Здолбунова і складають адмінматеріали на порушення громадського порядку, а саме дрібне хуліганство, розпивання і появу в громадських містах у п'яному вигляді.
Як розповів начальник патрульної поліції Рівного Сергій Мерчук, це не була одноразова показова акція. Подібні рейди будуть проводитись і надалі.
Такі виїзди будуть не вперше і не востаннє, і по інших районних центрах, з яких до нас звернуться з проханням про допомогу, в яких є стан ситуації криміногенної та й взагалі критичний, ми будемо допомагати, оскільки патрульна поліція покликана для того, щоб служити, захищати не тільки громадян міста Рівного, а й всіх інших районних центрів.
Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
У Сарнах працюватиме ще шістдесят правоохоронців. Так, патрульна поліція України запрошує на безстрокову службу на посаді інспектора патрульної поліції в містах Сарни – шістдесят вакансій, Кривий Ріг – сто п'ятдесят вакансій, Умань – сто сорок. Про це повідомляють на офіційному сайті. Медичний огляд, психологічне тестування та перевірка рівня фізичної підготовки проводитиметься на базі установ Ем Ве Ес України в Кривому Розі, Черкасах та Рівному. Строк, протягом якого приймаються анкети, триватиме з сімнадцятого жовтня до сьомого листопада. Оживити закутки міста. Таку мету поставили перед собою організатори фестивалю «Урбан Фест Рівне», який у нашому місті проводиться вперше. Тож, який куточок Рівного в першу чергу зазнає змін і як він виглядатиме в майбутньому, дізнавались наші журналісти.
Мистецькі та затишні куточки власними руками і не в приміщенні, а просто у двориках міста Рівного. З такою неординарною пропозицією до рівнян звернулися організатори фестивалю «Урбан Фест Рівне». Андрій Токарський наголошує, головне – показати містянам, що життя у Рівному не закінчується за дверима та парканом власного дому, а навпаки, вирує за цими межами.
Будь-хто, який бачить, що в місті треба зробити, він може організувати навколо себе команду людей, які разом йому допоможуть це зробити. Тако-, також і ми зараз в рамках фесту зорганізували людей, класна команда, яка над цим працювала. І одним завданням фесту є зібра-, збір коштів під просторові проекти міста Рівному.
А розпочати організатори вирішили із вулиці Словацького. Саме там має з'явитися перший арт-дворик у нашому місті. І функціонуватиме він під символічною назвою Словацького три арт. Керівник студії дизайну Оксана Іванова разом із своєю командою вже підготували відповідний проект. Зокрема, цей дворик має стати зручною локацією для різноманітних заходів, місцем відпочинку та цікавим туристичним об'єктом Рівного.
Хотів застосувати такі е, європейські якісь е, Досвід же, коли є дуже багато озеленення, коли е, є такі меблі, е, де можна, ну, тобто антивандальні, наприклад, да, е, де е, плюс ще, плюс ще у нас мурал має бути, тобто, ну, якісь такі цікавинки, а, ну, ще красний конь я вам не сказала, але це, це просто фішка. Е, якісь такі цікавинки, які мають ем, закликати людей бути більш відкритими.
Втім, цей варіант не є остаточним, і рівняни можуть пропонувати свої ідеї для майбутнього молодіжного закутку. Організатори сподіваються, що мешканці міста теж загоряться їхньою ідеєю, і облаштування дворику на Словацького три А стане успішним стартом.
В наших планах, ну, на цій території облаштувати е, мапу, е, певну туристичну мапу, по якій можна буде подорожувати містом, рухатись і, ну, створити не один такий арт-дворик, а можливо надихнути цим прикладом інших, перетворювати там свої подвір'я, перетворювати свої двори на те, щоб це, е, ну, це були відкриті простори.
А тим часом, окрім того, що рівняни могли поділитися своїм баченням арт-куточків у Рівному, а також пожертвувати на це кошти, разом з тим вони смакували різноманітною їжею, грілися гарячими напоями, підспівували та підтанцьовували під вуличну музику, а також брали участь у цікавих майстер-класах. Вікторія Бондар, випуск новин.
Бережемо свої традиції. З нагоди святкування Покрови у Рівному організували фестиваль, присвячений козацькій культурі «Покровський вітер». Протягом двох днів гостей свята дивували різноманітні майстер-класи, ярмарка, українські частування, показові виступи і забави. В козацьку атмосферу поринув і наш Михайло Присяжнюк.
Християни відзначають День Пресвятої Богородиці. В Україні це свято відзначається не тільки як релігійне, а й державне та сімейне. чотирнадцятого жовтня також святкують День захисника вітчизни та День українського козацтва. В козацькому таборі Гайдамаки пройшов фестиваль «Покровський вітер», присвячений давнім захисникам України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Фестиваль зібрав учасників не тільки з Рівного, а й з інших куточків України. Долучилися до участі у святі козаки з Києва, Луцька та Львова. Володимир приїхав до Рівного з Волині. Каже, в історії українського козацтва сторінок багато, тому вирішив показати для рівнян і не надто відомі моменти.
Це форма полку, кінного полку чорних запорожців армії Української Народної Республіки. По всій Україні і за її межами є послідовники чорних запорожців.
Володимир демонструє, з яким арсеналом приїхав на фестиваль.
От е, справжня е, шашка. Е, шашка носиться навпаки. Якщо шабля носиться приблизно отак, отак шабля носиться, то шашка носиться навпаки.
Відвідали фестиваль не тільки козаки, а й воїни Київської Русі.
Долучилися до поєдинків і наймолодші вихованці історичних та спортивних клубів.
Я з палкою демонстрував вправи. Я хоч і маленький, але я захисник України.
В захваті від фестивалю і відвідувачі. Ольга прийшла на захід разом з сином. Юний Артем вже переймає навички справжніх козаків.
У мене мій син займається в цьому гуртку «Спас». Ну, подобається йому дуже. Мені подобається, що він там вчиться відповідальності, загартовується.
Організатори фестивалю розповідають, тим, як проходить захід, задоволені, а мета проведення доволі проста – виховання молоді в патріотичному дусі.
Основна моя задача, яку я бачу там перед собою, це виховання все-таки нормальної, адекватної молоді.
Дві шапки, будь ласка. Це був гопачок. А зараз у нас улюблена гра.
От, саме для того, щоб діти могли долучатися до козацького роду, щоб діти могли розуміти, що ми не зайди якісь, а що ми дуже древнього і знатного роду.
Улюблена гра попереднього президента — зняти шапку. І нам покажуть два наших старших учня, як це робиться, Борода і Батька.
Організатори заходу впевнені, фестиваль налаштовує молодь на патріотизм. По-іншому і не можна пояснити велику кількість гостей та відвідувачів свята, тому будуть проводити такі заходи і надалі.
Єврейська община у Рівному відзначає своє свято Сукот. В юдаїзмі це одне із трьох визначних свят, коли історично єврейське населення подорожувало до Єрусалимського храму. Визначають Сукот протягом семи-восьми днів. За цей час віруючі споруджують так зване шатро із відкритим дахом, де можна жити і влаштовувати трапези. Таке шатро з'явилося і в Рівному, і вже привернуло увагу містян. Свято Сукот починається на п'ятнадцятий день Нового року за єврейським календарем і триває сім-вісім днів. Характерно, що в цей час віряни зводять поблизу своїх будинків чи синагог шатер. Такий з'явився і в Рівному на вулиці Шкільній. Власника ключів цієї дивоспоруди ми так і не розшукали, але про саме свято та символізм шатра дізналися.
Когда э, люди ходили по пустыне, они жили в шалашах, строили шалаши. Вот. Так вот, мы как раз сейчас находимся около такого шалаша, который называется Сука. Сука, отсюда и название праздника Суккот. Сука строится так, чтобы э, сверху была такая крыша, через которую видно небо, звезды. Вот. В этой суке люди должны как бы жить, ну, по крайней мере, люди едят.
Це свято вкотре підкреслює рівність людей перед Всевишнім, розповідають представники єврейської громади. Тиждень люди різних соціальних рівнів можуть жити і приймати трапези в однакових умовах в шатрі, який колись використовували їх предки. Також свято має ще додаткові символічні атрибути та обряди.
Це називається етрог, це е, нагадує лимон, але це не лимон, це спеціально, це спеціально вирощують і продають його тільки в Ізраїлі і тільки на свято Сукот. Е, Далі це мірт, це від, такі, такі гілочки теж нам насилають з Ізраїля. І третє, це лулав називається, це верхня частина, верхня гілка пальм, пальми. От, ще четверте повинен бути атрибут, це верба. Але це в нас росте, тому нам його не висилають, ми можемо його нарвати тут. Значить, кожний цей плід, кожна рослина означає, щось має свої, ну, свою певну трактовку. От, і в це свято євреї повинні підняти отак от цей, весь цей букет і на, спочатку отак от на всі чотири сторони світу і сказати благословіння.
Загалом єврейська громада у Рівному нараховує близько сімсот чоловік. Це якщо брати до уваги те, що колись наше місто складалось із сімдесяти п'яти відсотків людей єврейської національності. Свої традиції і звичаї вони намагаються берегти. Краще виходить у меншого покоління, бо старше досі тримає в серцях страх через геноцид.
Молодь, як уже живе вже як в тому демократичній державі, де всі рівні, а от старше покоління ще е, іноді живе тими перед е, розсудками, що преслідуються євреї, що погроми можуть бути. Ну, взагалі ми маємо базу даних, яку ми теж не афішируємо, тобто ми її ні, нікому не даємо, де адреса є кожної сім'ї, даби не було таких е, мислів у старшого покоління.
Свято ж Сукот єврейська громада святкуватиме вісім днів, стільки ж простоїть шатер у Рівному. Згодом одразу розпочнеться інше свято, присвячене вивченню і возвеличенню Тори, п'ятикнижжя Мойсеєвого, або, як називають християни, Старого Заповіту Біблії. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті, аби тримати руку на пульсі всіх подій. Побачимось!